Доброго дня, шановні. Хочу зробити невеличкий огляд котла після місяця користування. Весь верх сірий, жодних ознаків сажі. Нагар був щищений за менш ніж 5 хвилин. Газохід також світлий відкладення. Стан котла можете оцінити по відео. Напівсуха шахта. Зазвичай відкладення присутні, але з накопиченням відгорають. Цегла знаходиться в такому вигляді. Прошу зауважити, це звичайно червона рядова цегла марки 150, ще й в стані БУ. Була закладена в котел. Місткість шахти 180 літрів, довжина 90, глибина 90 см. Для того, хто переживає, що верхня кришка дуже багато тепла втрачає, хочу показати. Це означає, що кришка не розігрівається до високих температур. Зону температур можна відрізнити по відкладенням. Спостерігайте. А тут закінчуються високі температури. Далі відкладення не згорівши, відшаровуються з часом. Тепловтрати мене цілком влаштовують. Нагадую, утеплення котла 150 мм. Рахуйте, міряйте.